Огляд однокімнатної в оренду в житловому комплексі Вишнева оселя. Це Крюківщина на межі з містом Вишневе. 4,5 квадратних метрів ванна кімната. Полотенце, електросушилка, пральна машина. Тут автономне опалення від газового двоконтурного котлу. Це дуже економно і комфортно в опалювальний сезон. Якраз тут стоїть лічильник, і ви сплачуєте за те, що споживаєте. Сам котел встановлені в цій частині. Зараз покажу ще вам житлову кімнату. Прихожа, шафа. Цей диван, він розкладується. В цій частині можна ще там є виводи поставити за бажанням телевізор і еркер. Якраз багато світла, це четвертий поверх, і тут можна зробити робочу зону. Приїжджайте на перегляд.